Команда, привіт! Знову я, Дмитро, територіальний менеджер Київ Правий берег. Наш книжний клуб продовжується. Сьогодні розглядаємо книжку «Атомні звички» від автора Джеймс Клір. До речі, ця книга – це один із популярніших практичних посібників про те, як формувати корисні звички і позбавлятися шкідливих. Команда, головні інсайди, які ми будемо розглядати на протязі всього відео контенту по даній книзі, я зараз озвучу, а в наступних випусках ми будемо розбирати їх детально. В чому взагалі ідея головна цієї книги? Великі зміни у житті виникають не завдяки одним, двом великим потужним крокам. Зміни приходять тоді, коли працює система. Щоденні систематичні покращення. На один відсоток кожного дня треба ставати кращим, і результат у перспективі буде колосальним. Саме ця книга нам допоможе розібратися над тим, яку систему покращень треба вибудувати в своєму житті. Головна ідея – це сила маленьких змін, закон одного відсотка. Якщо брати приклад з авіації, якщо ми змінимо курс літака всього-навсього на кілька градусів, через годину політ виведе в зовсім інше місце. От про це прям треба задумуватись. І дуже важлива візуалізація, графік експансійного росту маленьких змін. Інший головний інсайт, який ми будемо розглядати на протязі наступних відео по цій книзі, це система важливіша за цілі. Наприклад, у нас є ціль схуднути на десять кілограмів, а система – це щодня харчуватись правильно, щодня пити три літра води, що, щонеділі тренуватися там хоча б чотири рази. Оце система. Якщо ми будемо щонедільно притримуватись нашої системи, наша ціль схуднути на десять кілограмів буде сто відсотків виконана. Наступний, ну, взагалі, що таке система? Це повторювальна рутина, яка автоматично веде до цілей. Приклад також не читати двадцять книг, а читати десять сторінок однієї книги щодня. І тоді за рік, коли ми обернемось, ми зрозуміємо, що ми прочитали тих самих двадцять книг. Наступний головний інсайт, який я також з цієї книги виніс, це е, зміна ідентичності. Найпотужніший спосіб змін не те, що ти робиш, а ким ти себе вважаєш. Наприклад, я хочу, я роблю, я є. Змінюється на я є, я роблю, я отримую результат. Якщо ти кимось хочеш бути, візуалізуй себе вже цією людиною. Не хочу кинути курити, а я людина, яка не курить. Це позиціонування двох різних рівнів. Тому також цей інсайт будемо розглядати в наступних наших відео. Також важливо було прочитано в цій книзі, це чотири закони формування звичок. Перше – це зроби очевидним, друге – зроби привабливим, третє – зроби легким, четверте – зроби задовольняючим.
Також на протязі всього нашого відеоконтенту стосовно цієї книги ми розберемо інструменти та приклади, які нам допоможуть для того, щоб ми випрацьовували нашу систему. По типу стекінг наших звичок. Це прив'язки нової до старої звички. Наприклад, після кави ми робимо стандартно десять віджимань. Потім трекінг, позначки на календарі, щоб бачити прогрес. Ми відслідковуємо наші зміни. Це також будуть у нас дуже потужні рекомендації. Розглянемо дизайн середовища, прибрати шкідливі тригери, додати корисні. Життєвий приклад – підготовка спортивної форми з вечора. Коли ми прокидаємось, нам залишиться тільки її вдягнути і побігти, займатися нашим спортом. Дивись, нам, як для менеджерів, для відділу продажу, дуже пощастило, що ми будемо розбирати саме цю книжку. Тому що дрібні дії сильніші за грандіозні плани. У нас в продажу завжди є K P I, план, цілі. І ми щодня виконуємо план на день, і завдяки цьому ми виконуємо план місяця, план кварталу, план нашого року. І ми з цим розберемось більш детальніше, як це все впровадити в життя. Друге, нам не треба просто цілі, нам треба випрацювати систему. Ціль це можна просто закрити п'ятдесят якихось успішних угод, п'ятдесят клієнтів підключити. Але система – це щоденний алгоритм роботи. Це кількість дзвінків, кількість візитів, це нагадування, це наша організація нашого робочого часу, це наші скрипти та презентації. Тому що ми це також впроваджуємо в наше життя. Третє, що важливо нам дасть це для відділу продажу, це ідентичність нашого продавця, це правильне позиціювання і мислення, хто ми є і як нам треба себе позиціонувати перед нашими клієнтами. Правильно говорити, не я не хочу закрити угоду, а я консультант, я менеджер, який допомагає клієнту вирішити проблему. Потім тезис «я мушу дзвонити» ми змінюємо «я той, хто завжди в контакті з ринком». Я дзвоню, тому що я даю якісний продукт, а не я прошу зробити мені заявку. І ще важливо, це закон складання звичок. Один відсоток нашого поліпшення щодня, щодня робить нас в тридцять сім разів кращими за рік. Тому далі ми будемо в наших випусках детально зупинятися на кожному інсайті з цієї книжки. Всім пока!